Новий розділ Poppy Playtime 5 вже тут. Да, недавно вийшла обкладинка Poppy Playtime 5, і ви можете бачити перед собою на екранах, і мені дуже цікаво, що це, що як це розібрати, у мене вже дуже багато всяких догадок. Ну і сьогодні ми зробимо невеликий огляд на цю обкладинку і взагалі що, і будемо гадати, що буде далі на картах Таро. Ладно, шуткую. Ладно, з вас лайк, підписка, ми погнали. Так, обкладинка. У нас тут є обкладинка, і вона виглядає зразу дуже круто, я не знаю, тут. Ладно, добре, давайте по порядку. Дивіться, у нас перший є Poppy Playtime 5, це що значить, що це у нас буде вже обложка Poppy Playtime. І це буде показувати там в Steam, Epic Games, де тільки вони не продавали цю гру, буде показуватися обложка. Перше, тут прототип, який тримає голову Поппі. Я знаю, напевне, багато скажуть, що це не голова Поппі, там всякі задроти скажуть, що це чиясь інша голова, або що там сантиметр щось не так, вона більше, менше. Але я впевнений, що це розробники поки хочуть доказати, що це голова Поппі, і що головна мета прототипа, який забирав всіх наших тих героїв, там Кетнепа, Мамі Лонлекса і так далі. І напевно він і, звісно ж, ми, коли проходимо гру, ми розуміємо, що він, напевно, хоче дістатися до Поппі самої, да, от, яку він зараз тримає на обложці. Так що це може нам дати знати, що Поппі вона може і того саме. Дуже, дуже є багато догадок. Так, а на фоні у нас це у нас четвертий розділ Поппі, і тут ми там, де фінальна траса, там, де щоб закінчити цю главу, там, де вибігає нас Хагі-Вагі самий. Нам показує саме іменно цю кімнату, я не дуже до кінця розумію, чому. Напевно, тому що, ну як, ну розумію, тому що це ж все-таки одна з головних, типа, ну, типа як, локацій таких, ну, драматичних доволі, я би сказав. Ну, типа, фінал, типа, ми же ну як фінал, фінал останньої частини, типа, іменно за цього її тут і поставили. І логічно можна зрозуміти, що самим головним антагоністом буде самий прототип, що мені здається дуже логічно, що він буде самий головний в цій п'ятій главі, буде самий головний. Мені здається, всіх, кого він забирав, там Кетнепа, Мамі Лонг Легс і так далі, що він зробить великого якогось боса, і це буде якийсь, блін, я не знаю, якийсь ультражорсткий цей. Але я не знаю, чи гравці це зацінять, тому що якщо це буде виглядати як просто бійка з якимось обичним, не знаю, Хагі-Вагі чи Мамі Лонг Легс, то я думаю, гравці це не зацінять. Але цікаво, що зроблять самі розробники, щоб здивувати нас. Тому що завжди дуже легко почати щось, наприклад, як от почати гру цю, перший там глава, друга глава, а от закінчити вже в рази тяжче, щоб всі лишилися довольні. Як бачите, остання четверта глава Poppy Playtime, вона трохи має такі відгуки, не дуже добрі, так що от мені от з п'ятою може бути так само, тому що це от останній, як сказати, chapter, і вони от Дуже тяжко їх зробити так, щоб всі були задоволені. І я теж. Мені дуже цікаво, що вони та й зроблять. І ще одне, можливо, цей банер, що нам додали, це обманка. Типа, нам показують, що Поппі мертва, але насправді це не так. Тому що раніше студія Mob Entertainment робила такі постери, що типа фейкові. Типа вони додавали щось туди, але це була неправда. Так що це, можливо, фейк, і то, що Poppy Playtime. Ой, блядь. І то, що Поппі, коротше, цей, вона загине, це, напевно, неправда, тому що, ну, багато хто каже, що її голова не схожа з реальною. Я не знаю, як вони це розуміли, багато хто теж робить огляди. І я не знаю, як вони це зрозуміли, але кажуть, що це фейк і це неправда. Я не знаю, чи вірити в цьому чи ні, але головну мету ми розуміємо, що прототип хоче її вбити. І так, тепер прийдемо до колаборацій. Poppy Playtime має бути дві колаборації, саме головних це з Fortnite, яке ви зараз бачите на екранах, що має додати з Хагі Вагі, кірку, бекпак і це все. І ще в Майнкрафті так само має вийти оновлення. І колаборація. Як ви бачите, от скіни тут добавлять всякі дуже різні круті. І це буде в майбутньому. Зараз я не знаю, це може бути десь через місяць, один, два, але дуже-дуже цікаво виглядає. Кірка це грепак. І виглядає, да, і ще є емоція, яка буде робити теж звуки із гри, якщо вам цікаво. І от ще нам додають загрузочні фони. От такий загружений фон, який вроді має бути би безкоштовний, якщо я не помиляюсь. Дуже-дуже цікаво, і мені дуже цікаво глянути на Fortnite. Ну, щоб я багато граю, не то що сказати, що я багато граю в Fortnite, але дуже цікаво побачити Poppy Playtime і в інших іграх. І зараз ви бачите кожну дату виходу кожної глави, глави першої, другої, третьої, четвертої. Як ми бачимо, що третя глава і четверта глава вийшла одної тої самої ж дати, 30 січня. Тобто можна предгадати, що п'ята глава вийде теж приблизно десь в січні, і десь, напевне, теж в кінці січня, так як в четвертої глави вони трохи запізнювалися, тобто глава мала вийти раніше, але вийшла 30 січня, тобто це не та дата, яку розробники, можливо, хотіли. І за цього мені здається, що теж вони затримуються трохи, так як це фінальна глава, їм точно треба більше часу, я впевнений в цьому. Так що я думаю, що мій predict, що гра вийде десь, мені кажеться, на початку лютого або десь в середині лютого, або може в кінці січня, я не знаю, але оце мої догадки, коли вийде глава. Ну що сказати, мені дуже цікаво, яка буде ця п'ята глава, я не знаю, я вже не терпиться в неї пограти, хоча я ще навіть третю і четверту не грав. Але все одно, я обіцяю, я встигну пограти, не переживайте, все в мене під контролем. Я ще встигну в них пограти перед виходом п'ятої глави. Блін, дуже цікаво, я реально хочу дуже в неї зіграти. Нам розробники по чуть-чуть дають всякі відео, там от з Фортнайтом колаборація, з Майнкрафтом, з от оця обложка, вони все потихеньку нам от такі от наміки дають. Дуже круто, ще в Діскорді багато чого пишуть. Ну коротше, і я впевнений, що ця глава має вийти хороша, я дуже сподіваюся, що вони зроблять все хорошо, щоб всі були задоволені, щоб всі ми не були потім отзиви, ой, відгуки змішані, тому що це жесть. Ладно. Пишіть, що ви думаєте, мені дуже цікаво почитати ваші, що ви думаєте, але Це топ, я буду чекати 100% цю главу більше за все. Я не знаю, скільки би вона не коштувала, я за любі гроші її куплю. Ладно, всім дуже дякую за перегляд, що подивилися цей огляд зі мною. А так, всім удачі і всім пока.